Як вас бачать ваші близькі? Ну, знаєте, вас бачать дуже сильною людиною. Чому? Тому що після якихось страшних руйнувань, я би сказала, це прям трагедія якась, або горе, або дуже такий складний період, ви змогли відновитися і почати рухатися вперед, да, потрошки, помаленьку, але ви відновилися. Тобто вас бачать фактично, знаєте, як той фенікс, да, що згорів і відродився. Після, ще раз підкреслю, після важких, складних ситуацій, від дуже, знаєте, ну прям після великої якоїсь кризи ви відновилися. Тобто вас бачать людину, яка може просто, знаєте, з колін піднятися і рухатися далі. Тобто ви дуже сильна людина, з вами можна рухатися вперед. Отак от вас бачать. Можливо, навіть ви, знаєте, людина, яка не тільки рухається сама вперед, а ще й може вас, вірніше, когось з вами взяти і повести. Да? Тобто з вами треба дружити.